У Миколаєві поліцейські затримали чоловіка, якого підозрюють у крадіжці з авто військовослужбовця. Зловмисник викруткою розбив скло позашляховика та забрав із салону ноутбук, канцелярське приладдя і особисті речі. Автомобіль належав 25-річному військовому, який і повідомив про злочин на лінію 102.
Перед тим, як їхати на службу, вийшов і побачив розбите скло в автомобілі в своєму. Замітив, що зникли речі, такі як ноутбук, зарядна станція до нього, є деякі папери документальні. Тобто після цього одразу викликав поліцію. Через декілька там хвилин приїхала оперативна група.
На місці події поліцейські з'ясували, що напередодні ввечері військовослужбовець повернувся зі служби та залишив службовий позашляховик у дворі багатоповерхівки.
Працівники відділу кримінальної поліції спільно з управлінням карного розшуку відразу розпочали проводити оперативно-розшукові заходи та встановили особу злочинця. Ним виявився неодноразово судимий за крадіжки особистого майна громадян, місцевий мешканець, який, ретельно конспіруючи свої злочинні дії, усвідомлюючи, що військові – це суб'єкти, які довго не бувають в місті, відправляються на бойові дії, тому у них не завжди буде час звернутися з заявою. Вибрав саме цю ціль – автомобілі військових і викрадав звідти їхні особисті речі шляхом розбиття скла.
Слідчі оперативно затримали підозрюваного. Ним виявився 46-річний мешканець Миколаєва, одягнений у військову форму.
Особу злочинця було затримано в порядку статті 208 КПК України, оголошено підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На даний час слідством встановлено, що дана особа причетна до 5 епізодів, а також перевіряються інші можливі факти його злочинної діяльності.
Досудове розслідування наразі триває. У Нацполіції повідомляють, що за останній час у Миколаєві почастішали випадки скоєння крадіжок саме з транспортних засобів, що належали військовослужбовцям. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».